Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісом. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така флісова кофта фірми Columbia. Наступна худі. Дуже м'яка кофта від фірми Quechua. Розмір ікс ель. Кофта під шию. Розмір L. ікс ель. ікс ель. Гарненька жіноча кофта від фірми George. три ікс ель. Худі флісовий. Розмір М. Ще. Розмір ікс ель. ікс ель. Ще. Розмір М. Жилетка. три ікс ель. Ще. Патагонія, розмір L. L X L. ікс ель два ікс ель. Розмір фірма Mark Spencer. Розмір ікс ель два ікс ель. Розмір М. ікс ель два ікс ель. Ще. Розмір М. Кофта під шию. Фірма Квеча. Ось така прикольна. Фірма Gap. Кофта під шию. Під шию. Розмір L. Фірма Columbia, розмір L. Теж така гарненька. Розмір М. Кофта травичкою м'яка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.